Сестри, вітаю всіх з вісімнадцятою неділею після П'ятидесятниці. І для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Одного разу стояв Ісус коло озера Генісарецького і побачив два човни, що стояли край озера, але рибалки, вийшовши з них, промивали невода. Увійшовши в один з човнів, що був Симонів, він просив його відпливти трохи від берега, та, сівши, учив народ. Коли ж перестав учити, то сказав Симонові: попливи на глибінь і закинь невід свій на улов. Озвався Симон і сказав йому: Учителю, цілу ніч трудилися та не піймали нічого, але по слову твоєму закинули невода. І це зробивши, підійшли дуже, е, піймали дуже багато риби, аж невід їх прорвався. І помахали вони товаришам, що були на другім човні, що прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни тих, аж що вони стали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових, кажучи: Іди від мене, Господи, бо я чоловік грішний, бо жах взяв його і всіх з ним від улову риби, що вловили, теж і Якова та Йоанна, синів Зеведеєвих, що були товариші Симона, і сказав Ісус Симонові: Не бійся, з цього часу ловити будеш людей. І витягнувши човни на берег та покинувши все, вони пішли за ним. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі вісімнадцятої після П'ятидесятниці. По словах сьогоднішнього Євангелія, прийшов одного разу Ісус Христос на берег озера Генісарецького і побачив два порожні човни, в яких рибалки повиходили і сіті свої полоскали від зарості і намулу. Одному з тих людей, яка була Одному з тих людей, яка була Петрова, знайшов Ісус і попросив Петра, щоб нею від берега трохи відпливти, і на відстані всім, які його слухали і бачили, і чути могли, і звідти Христос почав людей навчати. Тут видно насамперед гарний приклад людей тих, хто так з великою охотою ідуть за Ісусом слухати Його науки. Між такими людьми мусили також, певно, бути розбійники, господині, матері, що дітей доглядають, і всі вони вміли справи свої, обов'язки так розпорядити, щоб і собі нічого не упустити. Ісус через якийсь час і Ісуса через якийсь час слухати могли. Час оправдався, коли перед Господом ті з нас, котрий трудно переходить, не говорю в будний день, але в неділю чи велике свято, то кілька кроків до церкви прийти, щоб своєю молитвою приблизитися до Ісуса, до Спасителя свого. Хоч люди ті мали в себе фарисеїв і законоучителів, однак не йшли вчитися від них, тільки шукали Ісуса і йшли за Ним, і найдальші місця. А чому так? Бо знали, що Ісусове навчання від Бога походить і до Бога веде. Ісус Христос, як читаємо в Євангелії, навчав часто в церкві Єрусалимській, в божницях, синагогах, навчав на горі, в пустині, а сьогодні навчає, як чуємо, на воді. З цього видно, що ціла природа є величезним храмом, в якому слава Всевишнього всім людям виявляється, Господня є земля. Для того, хто хоче хвалити Господа, не прив'язується до часу, ні до місця, все і всюди бачить славу Божу, пречудні діла Його. Накінець вибрав Ісус Христос лодю Петрову, щоб зібраним на березі людям навчати. Корабель той є прообразом церкви нашої, православної, головою якої є Ісус Христос. Після закінчення проповіді, науки, коли люди розійшлися, подумав Спаситель, задумав останок дня того з учениками своїми провести. Тому і сказав до Петра, щоб корабель поплив далеко на глибину озера і з друзями закинув сіті, чи не зловить чого. Перше навчив Ісус Христос, а тепер заохочує апостолів до роботи. Все свій час має. Перше був час навчання, потім час роботи. Такий є порядок. Перше потрібно шукати Царство Божого для душі, потім старатися, щоб тіло було, якщо день почнемо від Бога, тоді робота дня того угодна буде Господові. Почувши волю Спасителя, відповів Петро: Учителю, всю минувшу ніч тяжко працювали і не зловили нічого. Однак, що учини, учинити волю Твою, закину ще раз сіті мої. Святий Петро і друзі його працювали цілу ніч, хоч не зловили жодної рибини. Однак не переставали працювати аж до білого дня, а коли настав день, почали полоскати сіті. Тепер, по словах Христових, пускається святий Петро знову на глибину озера і починає роботу, яка йому вночі не вдалася. Притім не нарікає ні на темноту ночі, ні на глибину, ні на воду, не злословить на сіті, але без нарікання, злості і гніву. Так і якщо нам не вдається якась робота, не нарікаймо, не гніваємося на нікого, тільки з допомогою щирої молитви впадімо до ніг на хресті розп'ятого Спасителя, просімо ласки і помочі Божої. Святий Петро пожалівся перед Ісусом і знову усердно взявся за роботу. Всякий труд невдалий за гріхи наші, і чим більше праця наша буде, тим більше буде заслуга і нагорода. І закинув сіті, оповідає Євангелія дальше.
зловивши риби так багато, що аж сіті розриватися почали. Перше на тому самому місці трудився цілу ніч і не впіймав нічого. Однак тепер, в котрому часі таке благословення, бо тоді не було при них Ісуса, а тепер був з ними, бо без Ісуса неможливо нічого, а з Ісусом можливо зробити все. Тому і хотів Ісус тим благословенням апостолів нагородити за їх послугу. Благословенням тим нагородив Ісус апостолів, що науку Його слухали. Вони шукали Царства Божого і справедливості Його, і те, і друге отримали в достатку. Благословив Господь Ісус Христос апостолів також благодаттю і багатою ловлею риби, бо хотів їм тим нагородити їхню послушність. А послушність справді кожного додає заслуги, благословення. Непослушність Адама принесла клятву на світ, а послушність Христова зняла клятву ту. Так і люди мають усе те перед очима, повинні старатися дорогою послушності повернути до того, від якого дорогою непослушності віддалилися. Господь Бог дає благословення, але тим давати буде, де люди щиро працюють, вірно працюють. Він і велів нам, сказав через апостола Петра, хто працює, той і їсти повинен. Петро святий, пише Євангеліє дальше, мусів друзям своїм, були вони на другому кораблі, знак подати, щоб їм на поміч поспішили. І за їх допомогою витягнули сіті і наповнили обидва кораблі так, що мало не затонули. З того вчимося, що і ми всі один другому у всякій потребі взаємно допомогти повинні. Господь Бог уділив і поділив так наші потреби, роздав так сили, щоб один без помочі другого не зміг обійтися. І якщо допомагаєш чим, то охотно, не чекай нагороди за це.
щоб потім і другі з ним так робили, бо в Святому Письмі написано: якою мірою міряєте, такою мірою відміряють вам. Петро Святий побачив так багато риби, пізнав мі... нараз превелику святість Ісуса і відчув своє власне недостоїнство. Здивований впав до ніг учителя і сказав: Господи, відступи від мене грішного, бо я недостойний є стояти перед очима Твоїми. Так, святого, яким ти є, з надзвичайної лові риби став великий, охопив страх святого Петра, Іоанна і Якова, і всіх, хто там з ним був. Святий Петро в інших місцях, так і тут виступає від імені других апостолів, і поступок його є гарним прикладом для нас, що так багато зловилося риби, він не приписує своїй праці, а в перший раз хвилині пізнає і визнає, що кого благовоління походить від Ісуса Христа, як в Бога пізнає чудотворного дателя, а в самому собі не бачить нічого іншого, як багатогрішну людину. Він Господеві віддає честь і подяку, яка йому належить, і визнає, що він недостойний такої безмірної доброти Божої, так повинні і ми при кожному добродійстві, яку з руки Господа Бога одержуємо, поступати не собі, не нашій праці, не нашим заслугам визнаємо, що як нам вдасться зробити, пізнаймо в цьому тільки безконечну допомогу Господа і превелике недостоїнство наше. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Вийди від мене, бо я грішна людина, бо від полову риби, що зловили вони, Обгорнув жах його та й усіх, що були з ним. Також Якова, Йоанна, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: не лякайся, з цього часу ти будеш ловити людей. Вони повитягали, повитягали на землю човни, покинули все та пішли вслід за ним. Не бійтеся, то було слово потіхи для того, котрий в жалю і покорі до гріхів своїх признався. Замість риби будеш тепер людей ловити. Хто порахує всіх людей, яких святий Петро і друзі його до віри Христової уловили, до Царства Божого позискали. А такими ловцями людей може бути кожен із нас. Побачиш, християнине, чи дитину свою, чи брата, чи сусіда на дорозі гріха, старайся зловити його для Христа, тобто поставити його на дорогу побожності, і так душу його спасеш, і на страшнім суді Христовім нагороду вічну одержиш. На ті слова Христові витягнули рибалки повні лодді свої загружені, залишивши кораблі і сітки, ремесло своє, і стали тепер невідступними учениками і послідовниками Христовими. Не одного з нас корабель життя уже порахований, уже і затонули, і затопили грози, а однак не витягаємо його на землю спасіння, щоб поспішити за Ісусом і бути учениками Його справедливими. На цьому закінчую розповідати нам святе Євангелія, як Петрові святому, так і нам, християни. Або вдається, або не вдається робота. Не удається нам робота, не нарікаймо, а надіймося на поміч Божу. Удається нам робота, дякуємо, що Господь Бог благословив, і не прив'язуємо серця нашого, тільки будьмо готові все не опустити і піти за Христом, і стати праведним і невідступним Його учнем. Амінь. Хай в цьому допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки і щоб ми були наслідниками істини, і істина зробить нас щасливими. В сьогоднішній день також закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми е, благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славилося святе ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дай нам, Боже, у цей час, щоби ворог відійшов від нас, щоби мир запанував, щоби кожен українець і українка під мирним небом проживав. Звільни, Господи, нашу землю від орди. Молимось до Тебе, Господи, спаси і сохрани. На цьому наш відеоблог завершується. Ласки Божої вам, нехай Господь усіх у мирі береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! До наступних зустрічей!